Розмови з цікавими людьми і про цікаві речі щодня пропонує «Пряма мова» глядачам телеканалу «Ритм». І сьогодні в нас в гостях колишній студент Державної східноєвропейської школи у Перемишлі Сергій Поровчук. Вітаю вас у нашій студії. Так, розкажіть, будь ласка, коли була заснована ця школа і що було передумовою для її заснування?
Державна східноєвропейська школа в місті Перемишля була створена у 2006 році за рішенням Ради міністрів Республіки Польщі, на той час міністра, прем'єр-міністра Польщі Ярослава Качинського. Головна мета про створення Державної східноєвропейської школи це поєднання Сходу і Заходу, а також зміцнення польсько-українських стосунків, якби політичних і культурних.
Наскільки мені відомо, школа знаходиться за 100 кілометрів від Львова і за 15 кілометрів від польсько-українського кордону. Така відстань, вона не випадкова?
Звичайно, тому що для цього і була створена ця школа, тому що транспортне сполучення дуже добре з Перемишлем, це 15 кілометрів до кордону, є піший перехід, де перетин кордону всього хвилин, можливо, 10-15, і 8 кілометрів до Львова. Також транспортне сполучення з містом дуже, дуже добре, тому що курсують буси з Львова до кордону майже через кожні 15 хвилин з головного залізничного вокзалу міста Львова. А і друга головна мета була це співпраця в наукових рівнях польсько-українського, тому що аби українські науковці, студенти брали участь в цьому і, зокрема, проводяться різноманітні конференції, такі конференції, якби Україна в Європі, European Slavic Conference, яка проводилася у цій школі разом з Південно-Східним науковим інститутом Перемишлі, директором якого є доктор Станіслав Стемпень, вже віце-директор цієї вищої школи, а також Ягеллонський університет, Інститут історії. Також відомо, один з таких чинників це є те, що дуже багато в цій школі буває з візитами високих гостей, зокрема президенти Угорщини, посли, консули, зокрема, неодноразово відвідував ту державну східноєвропейську школу наш земляк з Володимиреччини пан Олександр Моцик, який був на той час послом Польщі, послом України в Польщі, і мав зустрічі з тодішнім ректором Яном Драусом, а також консул генеральний з міста Любліна приїжджав неодноразово з візитами, і теперішній надзвичайний повноважний посол України в Польщі пан Дещиця, який був візитом в ПВСВ і мав зустріч з ректором Снайпіком весною цього року. І другий такий чинник, от, наприклад, в Державній східній європейській школі Існує видавництво журналу часопису «Нова Україна». Цей часопис виходить у місті Кракові і в Перемишлі. Головна мета, головним редактором цього часопису є професор Ярослав Моклак. Головна мета цього часопису полягала в тому, щоб українські науковці, аспіранти друкувалися, тому що друк в цьому часописі є безкоштовний, і він виходить на трьох мовах: це українська, польська і англійська. І також переклад на ці мови польська сторона здійснюється безкоштовно. А це якби для наших науковців такий стимул для наукових бадань, як кажуть поляки.
Угу. Скажіть, за якими спеціалізаціями здійснюється навчання в цьому закладі?
Це архітектура інтер'єрів, англійська філологія, польська філологія, історія, інженерія середовища, прикладна лінгвістика, це англійська і українська мови, як готують перекладачів, мехатроніка, це механіка в нашій спеціальності, політологія, соціологія, міжнародні відносини, географічне проектування, це нові спеціальності, які були, хімічна технологія, також нові безпека та виробництво продуктів харчування.
Угу.
Але такий би важливий пункт, це є, де надається важливу роль, це Інститут суспільних наук, в який входять політологія, міжнародні відносини і соціологія. І, власне, в цьому інституті навчається дуже багато представників студентів з України, без карти поляка, і також студентів, які не мають карти поляка.
Угу. Наскільки мені відомо, карта Erasmus дає можливість здійснювати обмін між студентами різних країн. Скажіть, які країни туди входять, і скажіть, які переваги даної карти?
Ну, державна школа в цьому проєкті реалізує обмін студентів з вищими навчальними закладами в Австрії, Словаччині, Хорватії, Португалії, Туреччині та Греції. Тому що вони можуть навчатися там на протязі одного семестру і також інші закордонні вони там, так би сказати, вдосконалюються, плюс є повні мовні школи, а також карта Erasmus, вона завжди надає тим, хто вчиться тільки на відмінно, має успіхи в навчанні.
Які ще переваги цієї карти? Тобто тільки обмін між студентами, вони можуть поїхати в іншу країну і все?
Да, вони навчаються, наприклад, в Хорватії, в Словаччині, там, в Австрії, але стимул, щоб дістати цю карту, це навчання, щоб все вчитися відмінно.
Угу. Угу, я зрозуміла. Зрозуміла.
Мав би нахил до цього.
Так. Скажіть, дана школа державна, наскільки мені відомо, але чи для всіх? Чи всі можуть там безкоштовно навчатися, чи тільки для поляків є безкоштовна форма навчання?
Це ну, взагалі, в Державній європейській школі Перемишлі навчаються безкоштовно громадяни Польщі і також громадяни України з карти поляка, які ну, якщо карти поляка немає, власне, то пересічний мешканець, наприклад, України теж може там навчатись.
А якщо немає карти поляка?
Він має сплатити суму, вносить 2000 євро суми, але
Це за який період 2000 євро?
це за весь період.
Тобто за 3 роки навчання всього-навсього 2000 євро.
За 3 роки, за 3 роки, за 3 роки, за 3 роки, да. Але просто перед тим, Перед тим, коли студент з України здає документи, він має також подати довідку про стан доходів сім'ї, тому що тоді дивляться на який стан доходів сім'ї. Якщо, наприклад, стан доходів сім'ї на день сьогоднішній дуже критичний, і людина не може заплатити, наприклад, за семестр там, 10 тисяч євро, да, чи 8, то ректор на сенаті цю суму знижує.
Ви ж казали попередньо 2000 євро, тепер вже 10 тисяч євро.
Ну, ні, ну, 2 тисячі євро, да, але студент пише заяву, що моя родина не зможе оплатити таку суму грошей, і тоді сенат, за рішенням ректора, ціна знижується, квоти, тому що подається.
Угу. Угу. До якої межі може знизитись, до якої максимальної межі може знизитись сума?
За семестр можна платити 5 тисяч євро.
За семестр.
Да.
Угу, зрозуміло, але все одно ви до того казали 2000 євро все ж таки.
Ну, 2000, ні, 2000 євро, 2000 євро це яке виносить за рік.
Ну, зрозуміло. Добре. Угу. Зрозуміло, бо ви казали попередньо за 3 роки. Скажіть, напевно, є немало бажаючих отримати безкоштовну освіту і причому якісну. І, напевно, у вашому закладі, в якому ви навчалися свого часу, жорсткий відбір студентів, які можуть туди вступити. Я помиляюсь, чи це дійсно так?
Нема.
Немає жорсткого відбору. А як можна туди вступити?
Нема. А на сьогоднішній день дуже багато українців навчаються в Польщі, тому що вступ не є, якби екзамени здавати. Потрібно здати атестат про середню освіту, завірений апостолом, довідка стан здоров'я, кількість родини,
Угу. Угу.
ксерокопія паспорту внутрішнього, закордонного і зробити рекрутацію в інтернеті.
Тобто якогось певного прохідного балу немає.
Якого нема. Польська сторона зацікавлена тим, щоб навчалися люди з України, тому що це і для них є корисно, і для нас є корисно.
Угу. Угу.
Навчання Польщі, воно стимулює наших громадян якби так трошки трансформуватися, змінити життя, погляд на життя в інший бік і дивитися з такими позитивними реаліями на життя.
Попередньо ви дуже багато розказували про карту поляка. Напевно, не всі глядачі, які з польським, наприклад, корінням, не всі знають, як отримати цю карту поляка. Ви можете коротко розповісти?
Карта поляка, власне, отримується якби через консульство генеральне в Луцьку, яка знаходиться на вулиці Дубенській, і візовий центр міста Рівне на вулиці Петлюри, Симона Петлюри, 22. Вся
Скільки є важкою процедура отримання карти поляка? Є якісь підводні течії?
мати підтвердження польського походження.
А яким чином можна підтвердити польське походження?
Ну, інформація має бути, якщо родина має польське коріння, інформація завжди зберігається, наприклад, в книгах при костелах, я знаю, знаходиться, в метриках, в архівах.
А якщо, наприклад, такі дані втрачені або там частково втрачені, як їх відновити?
Зараз я знаю, що ця робота проводиться, консул генеральний цьому допомагає, власне, але перед тим також треба здати певний іспит в консульстві генеральному, це знання мови. Частково може бути знання мови 5-4, але треба знати польську мову, треба знати історію Польщі, треба знати культуру Польщі, треба знати свята Польщі. Це є одним із таких чинників, якби, які зважають на те, щоб отримати карту поляка. Тому що зараз ситуація, знаєте, мігранти, Європейський Союз, це дуже сильно робиться чітко, і всі дані вони просліджуються.
А, до слова, у вас є карта поляка, чи ви навчалися просто як українець?
Я навчався ще як українець. Я ще навчався в такі моменти, коли ще не було таких сум, що треба платити, і не було карти поляка. Це тільки от якраз я навчався шостого року. В перших роках я бачу, як це все починалося, як воно все будувалося.
Розкажіть детальніше, дійсно, як це все починалося, адже те, що зараз є, якийсь напрацьований досвід, спочатку, напевно, цього не було і було дуже складно.
Ну, звичайно, наприклад, не було академіка, не було бібліотеки. Це все виросло, можна сказати, на моїх очах, тому що і самі корпуси збудовані і академіки — це кошти Європейського Союзу. За допомогою коштів проєктів Європейського Союзу. На місці колишніх австро-угорських казарм тепер є гарний сучасний академік, де, власне, студенти, які приїжджають з України, дістають там помешкання, проблем з помешканням немає. Гарна сучасна бібліотека, нові корпуси,
Напевно, так.
парк.
Зрозуміло. Основою кожного університету, звичайно, є академічні кадри. Розкажіть, який викладацький склад в східноєвропейській школі в Перемишлі, от, і наскільки він відомий як в Україні, так і поза межами Польщі.
Ну, якщо взяти, порівняти наукові кадри в вищих школах Ярослава і Санока, біля Перемишля є ще такі містечка, як і Ярослав, і Санок, там теж знаходиться вища школа, то я зробив різницю, що Державна східноєвропейська школа виходить на рівень Гарварда, тому що склад професорський дуже є потужний.
Поза межами України, точніше, Польщі.
Викладачі переважно також є і доктора з міста Перемишля, але також приїжджають викладачі з Ягеллонського університету, з Академії Гурнічних з Кракова, з Любліна приїжджають, з Католицького університету і Марії Кюрі Склодовської, із міста Жешова. Це потужні професорсько-викладацький клас, відомий. Ну, наприклад, такі і прізвище можна назвати, це перший ректор, можна сказати, засновник, професор Ян Драус, політолог, симпатик України. Ярослав Моклак, викладач історії, він працює в Ягеллонах, в Інституті історії, працює в Інституті суспільних наук.
Також серед таких відомих викладачів це віце-ректор цієї школи, директор Південно-Східного наукового інституту доктор Станіслав Стемпінь, який, власне, є за фахом істориком, працює на інституті історії, і також якби його інституція у Перемишлі займається дослідженням Польсько-Українського союзу Петлюри і Пілсудська. Він є, власне, пише наукові праці по нашому відомому діячу Симону Петлюрі.
Тепер повернемося до студентів. Скажіть, будь ласка, який розмір стипендії в студентів Східноєвропейської школи в Перемишлі і від чого вона залежить?
Ну, взагалі стипендія залежить від як і в нас, після як здачі сесії. А стипендію отримують, наприклад, іноземці польського походження отримують стипендію від спільноти польської. Українці, які, власне, вчаться, вони, звичайно, вчаться перший семестр, ну, без стипендії, але після того, як здаються екзаменаційні екзамени сесії, на це дивиться і отримують певні там.
Ну, а яка стипендія, розмір від і до, найменша, найбільша?
Найбільше це 100 злотих.
А якщо в переводі на українські гривні?
600 гривень, це саме на початку. А потім 800 злотих.
Угу.
Перша стипендія — це 800 злотих.
Угу. Якщо навіть порівнювати з університетами України, ви можете порівняти східноєвропейську школу в Перемишлі із загалом з університетами в Україні? Які переваги, які недоліки?
Я б наголосив би на переваги те, що в польській вищій школі немає корупції. Це саме найголовніше. Там не треба давати хабарі за іспити при вступі. Там нема корупції, тому що в Польщі корупцію поборено.
Угу. А які?
Це один з таких чинників, які, ну, переважає вищу освіту в Україні. Це треба це визнати, що таке є. Це не треба скривати. З цим треба просто боротися, тому що взагалі брати якийсь хабар — це є гріх.
Угу. Розкажіть, які вимоги до студентів східноєвропейського школи? От вони вищі, ніж в українських університетах ці вимоги, чи Болонська система?
Болонська система. Болонська система, але стимул вчитися є.
І чим досягає, який стимул, який саме, назвіть?
Тому що я назву так, є сесія, так, от, наприклад, Ти не можеш написати писемний як екзамен, ти не можеш писати, тому що не вмієш писати, так, польською мовою.
Угу.
Нічого страшного, ти був присутній на писемному екзамені, ти є, що ти був присутній, але ти потім, після, коли почався другий семестр, ходиш до 1 квітня на сесію, сесія поправкова, де ти на консультаціях викладачів здаєш іспити, які ти залік, і спокійно собі здаєш те, що ти, наприклад, не написав.
Тобто усно можна здати.
Усно ти здаєш собі, тобі ставили оцінки і ти.
Але з одного боку це стимул, а з іншого боку, можливо, людина постійно буде відкладати вивчення польської мови.
Але що... Ні, ну, польська мова вчать, є от, для українців, які навчаються, є курси польської мови, все воно є, але питання, все ж ми ж живі люди, все ж може бути, так, наприклад, на іспиті чи не іспиті. Але спілкування за кавою на консультації – це є іспит чи здача екзамену. Але що мені подобається в Польщі, те, що є термін, якщо до 1 квітня ти сесію не здаєш, хоч ти є відмінником, і ти, наприклад, якщо ти маєш, ти є круглий відмінник, ти не здаєш один залік чи іспит, тебе можуть просто потім виключити з вузу.
Угу.
Така система просто в вищій школі.
Угу. А ще за яких умов виключають із університету?
За умови, я б сказав би, я б не бачив би таких, наприклад, в академіку, як у нас бувають ситуації в гуртожитках, там такого немає, щоб виганяли за...
Ви про які ситуації саме?
Ну, бувають різні там, що п'ють, чи там такого немає, якби, таких би, я б ну, не знаю, я б не бачив, не знаю таких випадків, щоб студентів виключали за неуспішність.
Угу.
Ну, це маленькі були відсотки, якщо, наприклад, хтось не здав сесію, але так би, щоб масово виключали, я б такого не чув.
Угу. А скажіть, які умови поновлення, якщо вже виключать?
Такого немає.
Немає, тобто не поновлюють.
Не поновлюється. Ти можеш, ти видано назавжди, але ти можеш потім поступити з наступного року, наприклад, на іншу якусь спеціальність.
Якщо вже раз вибув, вибув назавжди. На перший курс. А, тобто на ту саму вже не можеш поступити?
Не можеш, можеш на іншу спеціальність.
Навіть якщо ти поступаєш знову на перший курс, ти не можеш.
Ні. Ти можеш просто, наприклад, якщо тебе вигнали з політології, ти можеш поступити тепер на соціологію, наприклад. А взагалі така практика є те, що студенти навчаються зразу на трьох або на двох керунках. Може, або він навчається на стосунках міжнародних, або паралельно вчиться 6.
Є можливість вибрати потім.
Ні, він просто разом вчиться, він вчиться і на соціології, і на...
Угу. Ні, маю на увазі, здобудеш три освіти і потім вирішиш, за яким фахом будеш працювати.
Да, але по закінченню цього навчального закладу, це ліцензіат, 3 роки дістають бакалаврат у нас.
Угу.
І відкриваються ворота Краків, Варшава, Люблін, Вроцлав. Це людина дістають титул магістра.
Це вже трошечки не до університету стосується, але все ж стосується Польщі. На цих вихідних була друга автомобільна виставка, і Співорганізатором цієї виставки були представники Любліна. От, і в розмові Так, в Рівному.
В Рівному, так?
В розмові із одним з їхніх представників він сказав, що зараз Польща потребує молодих і дешевих робочих рук з України. Це можна вважати як таку, скажімо, ну, навіть частково, можливо, неповагу до українців, адже їхні поляки, польські, точніше, громадяни, вони після вступу в Євросоюз, який він розповів сам, виїжджають за кордон, тому що вони не погоджуються на ті умови праці, які існують в Польщі, і вони шукають кращої долі, скажімо. А от наші, якби, українці, вони мають замінити поляків в цій роботі. Ваша думка?
Ну, новий президент Польщі Анджей Дуда, коли виступав в парламенті на інаугурації, першим своєму реченням сказав, що я поверну всіх своїх заробітчан з Англії і з інших країн додому, тому що вони мають бути в Польщі. Я не знаю, які.
А отут в Любліні хочуть представники малого і середнього бізнесу, хочуть залучати саме українські руки до роботи, на яку не погоджуються польські руки, скажімо так.
Ні. Ні. Ну, ні, от суть полягає в тому, що, розумієте, це є правда, те, що зараз в Польщі дуже багато молодого покоління виїжджає на захід. Це Ірландія, Англія, Швеція. І коли мій знайомий зустрів в Лондоні в метро Пшонтачі, прибиральника, він мав наукові ступені і був трошки в великому шоці. Так воно є. Звичайно, нам, українцям, наприклад, у нас теж ситуація є трошки така нестабільна, економічна. Кожен потребує заробітку, і люди їдуть до Польщі. Дійсно, ситуація економічна в Польщі є краще, ніж на Україні, і сума зароблених грошей є належним чином. Ну, кожен вирішує, наприклад, після закінчення навчального закладу, як йому діяти, чи залишатись в Польщі, чи їхати в Україну. І я вважаю, що взагалі українці, які навчаються в Польщі, вони достають дуже багато таких цінних для себе якостей, трансформуються. І мені здається, що вони повинні повертатися на Україну, піднімати свою країну, тому що це цікавіше.
Чи захочуть повертатися після побаченого в Польщі і щось реформувати в Україні?
Я, наприклад, ну, дивіться, я, наприклад, не в Польщі, а в Україні.
Угу.
Ну, да, буває часто в Польщі, тому що буває як приватно і службово, але, значить, це така моя місія, бо тут на місце себе на Волині, робити певні такі навички, які я навчився, наприклад, в Польщі. Я, наприклад, вчився за таким стимулом чужого навчайся, а свого не цурайся, я казав таки Шевченка.
Дякую вам за цікаву змістовну розмову. Наш час завершується. Дякую ще раз.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що гостем прямої мови був Сергій Поровчук, колишній студент Державної східноєвропейської школи в Перемишлі. Він розповів про переваги навчання в цьому навчальному закладі. Дякую, що дивилися нас. Залишайтеся на ритмі. Нам завжди є що вам розповісти. Побачимось.